Доброго. Є два варіанти. Було зазначено налаштування. Візьмемо універсальність і зазначило Хмельницька область, це чорноземи. Вони в основному однорідні. Основна маса. Є винятки, правда, є де трішки глини з піском, є більше навіть і легкі, навіть піщані ґрунти, але цього дуже мало. Акцент беремо на чорноземи. Відповідно, в даному випадку підхід такий. Сухі ґрунти орані, однорідний чорнозем, грудки, які ви там ногою не можете нормально розбити. В даному випадку нам важлива чіпкість. А ось чіпкість краще в Deus один, тому використовуємо програму саме моно. Розгін. Чутливість дев'яносто шість, швидкість один-два з половиною, в залежності від місця задачі вашої швидкості і помаху. Дискрім встановлюємо самий мінімальний, при якому нема реакції при покачуванні вверх-вниз. Баланс ґрунта при помахах над ямою саме низьке значення, зазвичай десь воно там близько сімдесяти шести, семи, інколи навіть чотирьох. І слабкі сигнали три-чотири в наушниках, п'ять можна застосувати без наушників. Далі, другий варіант налаштувань. Це налаштування саме мультичастоти. Є золота середина поміж програмою першою суперстабільною і другою суперчутливою до дрібних цілей на легші ґрунти, саме програма номер три. На базі третьої програми ви вносите зміни. Чуйку на один-два пункта піднімаєте від заводських налаштувань. Шумопоглинач понижуєте на одиничку орієнтовно, буде стабільність. Далі. В нас є тут доволі такі, там, скажімо, цікаві параметри слабких сигналів регулювати. Там вони встановлені доволі адекватні, але от частоту потрібно скинути на двадцять чотири, навіть при тому, якщо ви шукаєте дрібні цілі. Вона найбільше розганяється. Робимо баланс ґрунта і побігли. Якщо ви можете працювати на цій програмі мультичастотній третій, безпосередньо на озвучках поліфонії, яка вам подобається, то на ній там і потрібно працювати, бо тут дискрим теж потрібно встановлювати самий нижчий, коли покачуємо вверх-вниз і забезпечити стабільність. І буде мінусовий дискрим, відповідно, нам потрібна поліфонія. Далі, якщо ви можете чутливість баланса ґрунта в даному випадку встановити на одиничку, у вас буде стабільність, то тоді вам перша програма моно не потрібна, у вас буде та сама чіткість. Зрозуміли? В принципі, все. Якщо щось не зрозуміло, ви завжди можете зв'язатися зі мною по телефону, отримати консультацію. Телефон демонструю.